До Amnesty International. У нас в гостях виконавчий директор Amnesty International в Україні Тетяна Мазур. Буквально вчора, так, буквально вчора чи сьогодні був представлений звіт Amnesty International. Розкажіть, будь ласка, скільки країн досліджував цей звіт і який от основний висновок, ми от його трошки винесли вже сюди, на плазму.
Угу. Та правильно, абсолютно ви вхопили ідею. Насправді презентували сьогодні ми, та сьогодні було знято ембарго. От, власне, так виглядає цей звіт. Це така своєрідна книжка, в якій ми проаналізували ситуацію у світі за минулий рік з точки зору прав людини, тобто як ми побачили наш світ, власне, погляд правозахисників. Також є класично регіональні огляди, і далі йде основна частина цієї доповіді – це інформація, огляд кожної країни. І от близько 160 країн ми дослідили і охарактеризували ситуацію як в кожній з них, так і якісь такі загальні світові тренди. І якщо вже переходити до тих світових трендів, то в фокусі цієї доповіді зараз в нас конфлікти, збройні конфлікти, які тривають в дуже різних країнах світу, і, на жаль, неспроможність міжнародної спільноти реагувати адекватно на ці конфлікти, а внаслідок конфліктів страждають в першу чергу цивільне населення і, звичайно, це через конфлікти багато людей змушені залишити свої домівки, виникає така криза біженців, переселенців, внутрішньопереміщених осіб. І, ну, власне, от це ці такі проблемні аспекти, які ми побачили.
Угу.
Крім того, ми взяли на себе сміливість спрогнозувати ситуацію і, як завжди робить Amnesty International, висловити низку рекомендацій, направлених як міжнародній спільноті, так само і окремим урядам. Що ж конкретно можна зробити для того, щоб покращити ситуацію?
Так, ну там, я так розумію, була доволі сильна така гучна рекомендація, яка стосується взагалі всієї міжнародної спільноти.
Право вето.
От про що саме йдеться?
Напевно, ви маєте на увазі право вето в Раді безпеки ООН. Наша організація закликала постійних членів Ради безпеки ООН не використовувати це право вето, оскільки те, що ми побачили за попередній рік, те, що ми бачимо, продовжуємо бачити і в цьому році, що, на жаль, це от право вето досить часто блокує прийняття Радою безпеки ООН якихось прийняття якихось рішень, які могли би вплинути суттєво на конфлікти і які могли би допомогти міжнародній спільноті вплинути на конфлікти. Ну і дуже конкретна ситуація, звичайно, це наша держава, це Україна, де рішення Ради безпеки блокується постійним членом Ради ООН Росією.
Ну, нагадаємо, що постійних членів Ради безпеки ООН 5 – це США, Китай, Франція, Росія.
І п'ятеро.
Так?
Так.
Як в цьому звіті оцінена ситуація в Україні? Скільки там приділено взагалі уваги Україні?
Україні приділено велика кількість уваги, і цікаво те, що ми випустили також для тих, хто не має часу або читати, так, або хотів би ознайомитися, але в такій більш доступній формі з нашим звітом, ми випустили відео, коротке відео на 5 хвилин, його можна знайти і на нас на веб-сайті, і на сторінці нашій в Фейсбуці. І дуже багато кадрів там, власне, з України. Звичайно, це кадри як з Євромайдану, так і кадри зі Сходу нашої держави. Мене <laughs> особисто тішить, що закінчується воно так оптимістично, тобто це кадри з акції, там, де видно наших активістів, теж є українські кадри. Ось, але те, що стосується України, знову ж таки, от загальна тенденція звіту, та, от ми вживаємо таке слово, як погіршується ситуація з правами людини. І, на превеликий жаль, знову ж таки, до України це теж так ми можемо характеризувати ситуацію в нашій державі, тому що спочатку,
Про що йдеться? Тобто йдеться не лише про військовий конфлікт, а й взагалі...
звичайно, тут настільки великий спектр, починаючи з Євромайдану, тобто порушення прав людини мали місце під час мирного протесту Євромайдан, це було і насильство, яке застосовувалося міліціонерами, непропорційно, дуже часто по відношенню до мирних протестуючих, це були випадки затримання, катування, жорстоке поводження з активістами, випадки викрадення.
Угу.
Ну, звичайно, найбільше, найгрубше порушення – це розстріл Небесної Сотні. Але далі наступна проблема, тобто от 20 лютого в нас же не закінчилася справа Євромайдан. Порушення триває, тому що розслідування проводиться неефективно і надалі немає його результатів.
Так, ну в Україні відлік року йде начебто після всього цього вже.
Так, але доповідь наша охоплює з 1 січня по 31 грудня.
Угу. Угу.
Але знову ж таки, і причому це 2014 рік, попередній рік, не 2015.
Угу.
Тобто оця от проблема безкарності працівників міліції, вона триває, вона поки що не подолана. Тобто це великий обсяг питань, який ми побачили. Далі, звичайно, Схід. На Сході, знову ж таки, велика Величезна кількість проблемних питань. Це також і викрадення, це і катування, це порушення законів війни. Так, тому що кожен раз ми намагаємося наголосити на тому, що загалом конфлікти, війни, вони допускаються міжнародним правом, вони не є забороненими. Але є закони війни, це є норми міжнародного гуманітарного права, це є Женевські конвенції, які були прийняті після найбільших війн, після світових війн. Тобто це такий досвід людства, досвід міжнародної спільноти, які виклали, власне, в міжнародних документах. І основне завдання цього міжнародного гуманітарного права – це захист цивільного населення. І те, що ми бачимо, що сторони конфлікту, причому всі сторони конфлікту, зараз не дотримуються оцих правил війни. Внаслідок цього страждає, звичайно, цивільне населення. Наприклад, невибіркові обстріли.
Так, от давайте трошки от конкретно на прикладах, так, про що йдеться?
Йдеться про те, що кожна сторона застосовує зброю, яка є такою, що не дозволяє прицільно вести вогонь. І це означає, що вогонь ведеться не вибірково, і це означає, що страждають цивільні об'єкти і цивільне населення. Тому ми кожен раз і чуємо про, наприклад, загибель мирних мешканців. Дуже часто тут, от, якщо навіть, наприклад, обстріл ведеться українською стороною, часто сепаратисти розділяють відповідальність за цей обстріл, тому що вони знаходяться в, наприклад, жилому будинку, вони ведуть звідти вогонь, українці відповідають, українська сторона відповідає, ну, звичайно, куди вона потрапляє, вона потрапляє в будинок. Але оцю проблему суттєво могло би змінити або зменшити ризик загибелі цивільного населення за застосування іншої зброї. Тому ми говоримо, що, наприклад, гради і смерчі, тобто це не є та зброя, яка би мала би застосовуватися, якщо конфлікт ведеться десь от в таких от густонаселених районах, наприклад, як в містах.
Наприклад, якої? Неважкої артилерії? Обома сторонами конфлікту.
На жаль, так, ми фіксуємо порушення з двох сторін.
Але йдеться, наскільки я розумію, йдеться не лише про сам факт цих от розстрілів, пострілів, обстрілів, так, а йдеться ще й про факт розслідування, я правильно розумію?
Абсолютно вірно, так, тому що, знову ж таки, порушення бувають,
Наскільки допускають от міжнародних експертів обидві сторони для того, щоб отримати всю інформацію?
Для цього не потрібно, напевно, навіть допускати спочатку міжнародних експертів. Для цього спочатку потрібно, щоб ефективно працювали наші експерти. Наприклад, Україна відреагувала на нові реалії і створила військові прокуратури. Тобто це обов'язок військових прокуратур розслідувати ось такі випадки. І наскільки ефективно справляється військова прокуратура з цим питанням, знову ж таки, в нас є певний скептицизм щодо цього, і не ми, наприклад, не абсолютно.
Але Amnesty моніторить, так, роботу військових прокуратур?
Моніторить, обов'язково моніторить.
Угу.
Наприклад, хотілося б зазначити, що в нас також був звіт по порушеннях з боку добровольчих батальйонів. Зокрема, зафіксували ми порушення з боку членів батальйону «Айдар». І буквально сьогодні в нас був...
Це такий проміжний був, так, наскільки я пам'ятаю, восени чи...
Так, це в нас в вересні вийшов цей звіт.
Угу.
І, скажімо так, Наші рекомендації були інтегрувати добровольчі батальйони в систему управління антитерористичної операції. І другий момент – це розслідувати всі скарги. Зараз фактично такого, як добровольчі батальйони, не існує, вони повністю інтегровані в систему управління антитерористичною операцією.
Угу.
І другий момент, от сьогодні у нас була зустріч в військовій прокуратурі, і вони розповідали про кількість проваджень, яка була відкрита, і декілька справ навіть передано до суду. Тобто навіть один є судовий вирок вже.
Проти бійців добровольчих батальйонів.
Та, зокрема, йшлося б навіть про Айдар. Та. Знову ж таки, хотілося б підкреслити, не весь Айдар є поганим.
Угу.
Просто, але якщо хтось з членів батальйонів, добровольчих, зокрема, або будь-яких представників військових сил вчиняють порушення, обов'язком держави є розслідування. Але досить велика кількість порушень, знову ж таки, це не секрет, і, звичайно, знову ж таки, ми про це говоримо в нашому звіті. Велика кількість порушень вчиняється на території ДНР, на території ЛНР і, власне, сепаратистами.
От як їх можна моніторити, як їх можна перевіряти і взагалі якось робити звіти, там, от, робити якісь висновки?
Ми їздимо туди, ми потрапляємо туди.
На території контрольовані.
Так, абсолютно вірно. Тому що для нас принципово не використовувати секонд-хенд інформацію, для нас принципово мати доступ до тих, хто страждає від порушень прав людини. Тобто для нас важливо поспілкуватися з жертвами. І для цього, ну, тобто, звичайно, ми повинні потрапляти в ці регіони. Це небезпечно, але це можливо. Скажімо так, це досить майже кожен, регулярно, кожен місяць, раз в півтора місяці наші дослідники їздять і моніторять ситуацію в так званих ДНР і ЛНР.
Тобто вони, звісно, що вони представляються
І так, вони представляються, вони претендують на звання держави, так, тобто вони будують там, ну, цілу державну систему, тому так, звичайно, в них є навіть, я знаю, що десь бачила коментар людини, яка представляється уповноваженою з прав людини Донецької Народної Республіки, та, тобто вони
членом організації їх. Так. Угу. Угу. Ага. Які там найбільші порушення на цих територіях?
найбільші порушення ті, які фіксували, знову ж таки, оскільки ми говоримо про минулий рік, то велика, от, скажімо, таким основним трендом літа, кінець весни, літо, це було викрадення. Викрадення активістів, викрадення активістів проукраїнських, викрадення людей для того, щоб отримувати викуп в них та вимагати викуп, для того, щоб застосовувати людей в якихось примусових роботах. Досі ми розуміємо, що це теж має місце, ну, але зрештою це, ми засуджуємо це, але з іншої сторони це, напевно, не дивно, тому що тобто це територія, де незрозуміло, які закони діють. Тобто на певний момент вони, наприклад, придумали прийняти кримінальний кодекс, в якому була смертна кара, що теж суперечить суттєво міжнародним стандартам. Але, знову ж таки, не зрозуміло, от які закони там діють. Так? Якщо, ну, немає законів, немає принципу верховенства права, не зрозуміло, які структури за що відповідають. Ну, тобто це така територія, де поширеними є порушення прав людини, дуже різноманітні. І друга велика складова – це те, що не зрозуміло, куди звертатися за захистом своїх прав. І дуже багато людей зі зброєю.
Ну, це дуже, дуже цікаво, дуже цікаво, тому що, я так розумію, подібна ситуація склалася і в Криму, в окупованому Криму, де люди так само, ті, хто там погодився чи не погодився з фактом автоматичного набуття російського громадянства, тепер їх там судять незрозуміло за якими законами, і вони не знають, яким чином себе можна захистити. От можете трошки розказати про ситуацію з правами людини в Криму?
Так. Я для того, щоб завершити тему Донбасу, я би хотіла ще сказати, що, звичайно, величезною проблемою це є проблема внутрішніх переселенців.
Так.
І проблем в них багато, починаючи від того, що їх статус був тільки внормований тільки в жовтні, а конфлікт почався в квітні.
Угу.
Вони не отримують адекватної допомоги, і тут ми звертаємося не лише до влади України, а також до міжнародної спільноти. Тому що міжнародна спільнота теж повинна допомагати Україні в цьому питанні
Яким чином? Які є от...
ресурсами, фінансами, експертизою, та?
Угу.
Тому що для України це проблема нова. Цієї проблеми ще рік тому назад не існувало. Ну, починала вона вже існувати, тому що анексія Криму відбулася, власне, в цей час. Але, тим не менше, це нова проблема для нашої держави, а інші країни через це пройшли. Тобто є міжнародні спеціальні установи, є величезна кількість міжнародних організацій, яка могла би допомогти Україні як експертно подолати цю проблему, так і, звичайно, і певними ресурсами, та?
Угу.
Тому що ці переселенці потребують житла, потребують фінансової допомоги, потребують працевлаштування, потребують якоїсь психологічної допомоги, зрештою, багато хто з них взагалі жив в підвалах, тобто там страшна гуманітарна катастрофа, це теж не потрібно не забувати.
Угу.
Але, ну, власне, тому наш заклик стосується не лише уряду, не лише влади України, але й до міжнародної спільноти. Це, до речі, знову ж таки, глобальний от такий тренд. Так само така сама проблема, наприклад, в Сирії. Так? І біженці з Сирії приймають їх сусіди в основному, а не ті заможні європейські країни. А європейські країни від них закриваються. І люди, намагаючись перетнути Середземне море, гинуть.
Угу.
Тобто близько там 3,5 тисяч людей загинуло за минулий рік, намагаючись потрапити до Європейського Союзу. Тобто це жахливі цифри.
Угу.
Повертаючись до України, повертаючись до Криму, рік тому назад, на початку березня, коли відбувалася анексія, нам задавали це питання, то як ви бачите ситуацію з правами людини в Криму, які ваші прогнози? І відповідь наша була досить простою. Ми знали, що в Російській Федерації Ну, права людини, скажімо так, не в почоті. Порушення права на свободу мирних зібрань, порушення права на свободу висловлювань, порушення права на свободу асоціацій, тобто фундаментальні базові права людини, вони суттєво утискаються в Російській Федерації. Це відбувається такий процес закручування гайок. Так? І причому чим далі,
Угу.
тим це все гірше. І знову ж таки цікаво простежити ситуацію, зв'язок конфлікту на Сході на ситуацію з правами людини в Російській Федерації. І коли от ми говорили про Крим, ми казали, ну, тобто, очевидно, там ми будемо спостерігати, так, абсолютно такі самі процеси.
Зрозуміло, яке право туди прийде, так?
Тобто було б наївно очікувати, що там якось буде принципово по-іншому розвиватися.
Так, але там своя специфіка, так? От давайте трошки.
Так, абсолютно вірно.
Угу.
І от рік по тому ми бачимо підтвердження наших слів, та, тобто оці всі проблеми, які є в Російській Федерації, вони мігрували на Кримський півострів. І, звичайно, такою найбільш вразливою групою є кримські татари, тому що вони, ну, починаючи з того, що вони бойкотували референдум в березні 2014-го, тобто вони продемонстрували таке от інакомислення, так, будь-які прояви інакомислення в Російській Федерації, вони жорстоко придушуються, вони переслідуються, вони не допускаються.
Угу.
І зараз ми бачимо, що кримські татари таки переслідуються новою владою Криму. Зокрема, ну, тобто є багато повідомлень про те, що зникають люди, декількох потім знайшли вже зі слідами катувань, і вони
Ну так, ми... Угу. Вбитими, да. Угу.
збитими, так. Ми знаємо, що Меджліс теж знаходиться під таким суттєвим тиском.
Угу.
Його лідери не можуть потрапити на свою фактично батьківщину.
Так, ми висвітлювали цю ситуацію, просто тут цікавий момент, дійсно, в якій правовій ситуації там опинилися люди.
І нових лідерів.
Я так розумію, що це, ну, майже унікальна ситуація після Другої світової війни, коли люди, ну, коли йде якась така, ну, величезна махінація правом, так, законами, і дійсно люди, ну, як у пастці, так, вони не можуть...
Угу. Так, тобто там величезна кількість була створена колізій, скажімо так, відбулася. Можливо, не настільки ми аналізуємо, от, власне, ті закони, які діяли, як вони суперечать новим законам.
Так, так.
Так, ми дивимося все ж таки з точки зору прав людини, міжнародних стандартів прав людини.
Ну, от, наприклад, справа сина Мустафи Джемілєва, так, якого от вивезли в Росію під поясненням таким, що в Криму нібито ще не сформовано там свій республіканський суд, тому його будуть судити в Краснодарському суді Російської Федерації, так?
Але... Ну, так само, так аналогічна ситуація з відомим Олегом Сенцовим, Олександром Кольченком, да, тобто там четверо осіб їх затримали, їм пред'являють звинувачення в тероризмі.
Олегом Сенцовим, так, так.
Знову ж таки, ми...
Або з Костенком, так, якого звинувачують у побитті представника влади України на українській території.
Абсолютно вірно, так. Тобто от таких ситуацій там є дуже-дуже багато. І найгірше те, що важко нам якось от в правовому полі знаходити ці рішення.
Ну от у мене насправді питання саме про це. Яким чином світову спільноту можна задіяти взагалі в вирішенні цих правових колізій? Тобто тут така дуже тонка і складна робота з правом. Як це можна вирішити? Кого туди можна залучати? Тому що туди так само не можуть доїхати і міжнародні спостерігачі, експерти якісь, тому що тут, дивлячись з якого боку там заїжджати, це окупована територія.
Ну, я, напевно, почну з того, що робимо ми і чому ми вважаємо, що наша робота є цінною.
Угу.
Так, наша організація проводить дослідження. Ці дослідження, до речі, по Криму дослідження, спеціальне дослідження по Криму буде виходити десь в середині березня, тобто незабаром.
Вже скоро.
Та вже скоро наші дослідники повернулися буквально тиждень тому назад з півострова. І ми вважаємо, що це дуже, дуже важливо, оскільки організація міжнародна, тобто ми розповідаємо світу і до нашої точки зору прислуховуються, до наших досліджень ставляться з повагою. Та? Тобто оце от інформування. Окрім того, надзвичайно важливо це для тих, хто знаходиться далі в Криму, для тих активістів, які знаходяться в Криму, це як прояв солідарності. Та? Тобто ми про них не забули. Хоча, з іншої сторони, от, наприклад, наш офіс, ми розуміємо, що я не знаю, наскільки ми зможемо суттєво вплинути на ситуацію, так? Оскільки, якщо от порівнювати, нас часто запитують про наш російський офіс, чи є в нас в Москві представництво, так, в нас є, і нашим колегам працювати там надзвичайно важко, так?
Угу.
Тому що тут в Україні нас чують, до нас прислуховуються. Ми не всім подобаємося, нас критикують, і як, ну, звичайно, комусь з представників влади буде приємно, коли от ми так критично оцінюємо їхню роботу.
Угу.
Але тим не менше, у нас є комунікація, нам легко зайти в кабінети, високі кабінети.
Там немає.
Там це набагато складніше. Там цього немає. Більше того, тобто там абсолютно по-іншому сприймають суспільство, сприймають громадські організації. Та, оце, знову ж таки, оця проблема, про яку я згадувала, проблема утиску права на свободу асоціацій.
Угу.
Там є це таке клеймо іноземних агентів, так? А це, знову ж таки, це російське суспільство, воно трошки інакше. Тобто поруч з цією величезною пропагандистською машиною, оце от іноземний агент, воно сприймається як шпіон. І так.
Так, у них є, я нагадаю глядачам, що є в Росії діє такий закон про іноземних агентів, під які підпадають фактично всі організації з іноземним фінансуванням.
Так.
Але в мене все-таки от питання, які світові крупні організації можна залучити до цього питання, або принаймні на рівні цих організацій поставити питання цього от прецеденту.
Ну, потрібно використовувати все ж таки ті юридичні механізми, які існують. Тобто, наприклад, Російська Федерація є членом Ради Європи, тобто є Європейський суд з прав людини.
Угу.
Знову ж таки, це питання зараз тепер до правників.
до того, як формулювати ці позови до Європейського суду з прав людини, чи є підстави, чи ні. Ну, але цей механізм, він є доступним. Він є складним, він є тривалим, але він принаймні є доступним, в певних справах його можна використовувати.
Угу.
Звичайно, є ООНівські різні механізми теж, тобто можна і потрібно використовувати їх. Більше того, є ж національні механізми, нехай вони будуть не зовсім ефективні, але тим не менше їх постійно потрібно використовувати. Тобто оця от юридична підтримка, юридичний супровід, він, я вважаю, що він є все ж таки важливий в кожній з тих справ, про які ми згадували.
Угу.
Тобто потрібно намагатися це зробити. Але, ну, звичайно, певний скептицизм і песимізм, скажімо так, в нас є. Ми бачимо, наприклад, справа Надії Савченко, тобто коли вона стала народним депутатом, вона стала членом Парламентської асамблеї Ради Європи, постійно згадується на найвищому рівні. І вона...
Тобто всі правові механізми по можливості застосовуються.
Це не тільки правові, це політико-правові, тобто, скоріше, тут же політичні механізми навіть задіяні.
Угу. Угу.
І все одно ми не бачимо, та, вона все одно залишається буквально, це ж сьогодні прийшла новина, що вона далі, ну, тобто суд прийняв рішення продовжити утримання її під вартою.
Все одно вона лишається за ґратами. Угу.
Тобто це складно, це надзвичайно складно, але і от знову ж таки, наприклад, коли ми аналізували, дивилися на от цю проблему на Сході, та, цей конфлікт, і ми просто... Ми правозахисна організація, ми ніколи не аналізуємо ці от політичні домовленості щодо досягнення миру. Але з одної сторони, але з іншої сторони ми розуміємо, що зараз, якщо домовленості не будуть досягнуті і не будуть, або, скажімо так, не будуть надалі виконуватися, якщо не буде якихось певних узгоджених ефективних дій, то це дуже суттєво буде поглиблювати кризу прав людини на Сході.
Угу.
Тому що, по-перше, ми побачимо ще більше загиблих цивільних, ще більше порушень правил війни.
Потік переселення. Угу.
Ми побачимо, напевно, ще більше тиск з боку міжнародної спільноти на російську владу. Тобто це означає, що економічна ситуація в Росії буде погіршуватися. І це означає, що оце от прояви інакомислення, тому що все ж більше і більше людей буде усвідомлювати, що відбувається в цій державі, і буде виступати проти цього. А влада буде це пресікати, і це буде відбуватися дуже жорстоко.
Угу.
Тобто оце от такий дуже цікавий, цікавий, цікавий ланцюжок. Тому, ну, звичайно, ну, і далі ті самі переселенці, ті самі біженці, тому що біженці – це ті, які пересікають кордони, так.
Ну так. Очевидні наслідки далі. Дякую дуже, Тетяно.
Да.
Отже, мали от таку думку Підвели трошки підсумки з того, який був звіт в Amnesty. Ми взяли такий український кут, більше поговорили про Україну, звісно, що це найбільше нас цікавить, але, як бачите, навіть це цитата, по-моєму, голови, так, Amnesty International про те, що цей рік в розумінні прав людини дійсно таки був, 2014 був чорним роком. Будемо далі слідкувати за правами людини, за дотриманням прав людини в Україні. Дякую, Тетяно, що прийшли.
Дуже дякую вам.